У мене є три улюблених, напевно, слова українських. Це ніяковіти. Мені здається, просто воно дуже милим і дещо таке сексуальним. Потім мені подобається слово «натщесерце», тому що воно дуже дивне, але при цьому дуже цікаве. От, і мені подобається слово «бовваніти», тому що воно надзвичайно художнє і його дуже рідко використовують, і воно дуже поетичне. Це таке трошки така, щось в стилі тичини. Як мотивувати людей переходити на українську? Я можу здаватися трошки токсичним, але я думаю, що важливо людей присоромлювати, коли вони не говорять українською, коли це треба було би. Я говорю просто по собі, тому що коли я перейшов колись в одну нормальну школу, після школи-інтернат, де я нічого не робив, мене колись викликав директор, який викладав у нас українську мову, а він на мене покладав надії, бо думав, що я нормальний пацан. Він мене викликав до себе, відкрив диктант, який ми писали, показав мені всі мої помилки і сказав: «Дмитро, ти неграмотний чоловік, ти це розумієш?» І на мене це так сильно повпливало, що я через буквально півроку так виштудіював українську мову, що я був найкращий в класі взагалі знавець. От, найкраще писав твори і найкраще писав диктанти. Так що я думаю, що когось присоромити – це є нормальна мотивація.